We collect uh, uh, five million euros, and uh, there was a change in uh, possibilities with our help because we are able to ask where are the needs.
Угу. Ми поміняли десь понад п'ятсот ліжок в першому Т М О.
In my first visit after this uh, war start, it was hard to see uh, the secure situation.
Держава ускладнює це. Те, що зараз відмінили шлях, власне, для таких історій, це проблема.
Please be hopeful because you are not alone.
Вітаю вас! Це черговий випуск проєкту «Свої», в якому ми розповідаємо вам про тих, хто наближає нашу українську перемогу. Цього разу випуск буде незвичайний, тому що ми знову ж таки будемо говорити про тих самих людей, про тих, хто наближає українську перемогу, але про тих, хто робить це іншим способом. Вони допомагають в медичних сферах, в гуманітарних сферах. Ми говоримо про велику волонтерську організацію, яка зародилася в Німеччині, але знайшла хороших партнерів в Україні і тут, і у Львові. І вже нещодавно відбувся п'ятисотий приїзд в Україну цієї організації. Надзвичайно великий обсяг допомоги, надзвичайно велика кількість хороших, щирих людей, справжніх друзів України, які допомагають нашій державі, нашій справі по обидва боки кордону. Я з великою приємністю, великою радістю рекомендую вам, представляю Дмитро Семивоник, член правління Rotary Club Lviv International в Україні. Пане Дмитре, доброго дня, вітаю вас.
Вітання, Вікторе, вітання всім, дуже приємно бути.
А також керівник благодійної організації «Конвой Друзі допомагають» німецької благодійної організації Крістофер Йоран. Крістофере, раді вас вітати в Україні. Слава Україні!
Слава Україні!
Thank, thank you for being here.
Героям слава!
Отже, понад п'ятсот поїздок, п'ять тисяч тонн допомоги, більше п'яти мільйонів євро закумульованих, зібраних і на них закуплено допомоги для України. Крістофере, до вас перше запитання дуже просте. Три роки, чотири роки інтенсивної роботи. Це надзвичайно великі зусилля. Навіщо вам це?
We do it a couple of years and we are uh, in friendship with a lot of uh, people here in uh, the Ukraine region. And uh, we start a Christmas parcel convoy ten years ago to Odessa region and uh, Kirovohrad region. And we start uh, five years ago, uh, the first connection with the Christmas parcel convoy for Lviv.
Mm-hmm.
Крістофере, я тоді е, запропоную повернутися трошки раніше, власне, в дві тисячі чотирнадцятий чи дві тисячі п'ятнадцятий роки. Е, є Німеччина, ви є підприємцем в Німеччині, ви є активним учасником своєї спільноти, громадянином своєї країни. І є Україна, далека країна, яка знаходиться за дві з половиною тисячі кілометрів від Німеччини. Як ви знайшли Україну?
No, because our heart uh, beats for uh, Ukraine, and we see uh, the Ukraine uh, as a part of European Union in the future. And uh, we want to show that we stay on your side, and uh, we want to... Uh,
But think about two thousand fourteen.
Before the war, the big war started. You started helping even before that.
Все ж таки, як Укра-, як ви знайшли Україну, як це все розпочалося тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році?
The idea is uh, to bring children together, to bring the next generation of Europeans uh, together. And in Christmas parcel time, it's a good decision to give packages from um, a European child to an uh, Ukrainian child. That is a base idea. We call this concept Christmas Parcel Convoy, and this what uh, was started in a network uh, named Round Table. Mm-hmm. It's a worldwide uh, concept like uh, Rotary and Lions, and we saw uh, the possibilities to use this network to do more.
На цьому моменті з'являється історія про Rotary Club Lviv International. Дмитро, я попрошу вас розповісти. Я знаю, що це дуже така, е, е, романтична історія, я би так сказав, бо дуже захоплива історія. Розкажіть, як ви познайомилися, як ви почали разом працювати.
В Ротарі, як сказав Крістофер, дуже багато клубів по цілому світу. І всі клуби мають доступ до загальної бази даних і можуть сконтактувати з любим ротарі клубом. На той час я був президентом нашого клубу, і до мене звернувся ротарієць Алекс Хайнельт. Він німець, але проживає в Варшаві і з ротарі клубу Гьоте. І він сказав, ми хочемо приїхати і привезти подарунки а, львівським дітям. А, ми запитали, скільки? Він каже, ну, чотири з половиною тисячі. Це близько однієї вантажівки. А, фішка одна, що ми до кінця не знаємо, що запаковане. Ми знаємо, що там може бути іграшка, там можуть бути канцтовари, там може бути одяг, але що саме конкретно, ми не знаємо. А, і тому в цьому є одна загвоздка, а друга, що ми хочемо це роздати е, особисто. Я запитався, ну окей, е, а яким конкретно групам ви б хотіли це давати? Він каже, це на ваш вибір. Відповідно, ми почали думати, ми сконтактувалися, ми на той час вже працювали як ротарійці з відділом соціальної політики, і ми говорили про сиротинці, а ми говорили з паном Володимиром Лисом, і він каже, ви знаєте, ну, на, е, на Святого Миколая, на Різдво, оці дні, вони насправді стресові дні для дітей в сиротинцях. І в нас є, каже, ціла група е, людей, дітей, соціально незахищених сімей або сімей, які потрапили в важкі життєві ситуації, яким, ну, ніхто ніколи нічого такого не давав. Чому б не спробувати? Ми сказали, добре. Стосовно е, оформлення митного цього, ми тоді познайомилися з Народною самообороною Львівщини, яка вже мала значний досвід і постійно цим займалася. І, відповідно, ми почали разом сідати, говорити, залучили так само людей із обласної адміністрації, з міської, і розробили цілий план. Тому що коли вони приїжджають, на той час ми їздили як по області, так і в місті. Останній раз, це, я пам'ятаю, було дуже круто, тому що ми зібрали, по-моєму, біля понад тисячу дітей в цирку.
Директор цирку, що зробив невелике шоу для дітей, і наші партнери, і ми, і волонтери всі разом роздавали. Це був такий дуже цікавий досвід, який залишиться, мабуть, до кінця пам'яті.
Але в дві тисячі двадцять другому році все змінилося, розпочалася повномасштабна російська агресія в Україні, і потреби українців дещо, я не скажу змінилися, але вони стали набагато більшими, набагато ширшими. Я знаю, що перші вантажівки від вашої організації приїхали в Україну практично одразу після початку повномасштабного вторгнення. <clears throat> Крістофере, як ви дізналися, що в Україні розпочалася величезна повномасштабна війна, така як в Європі останній раз була під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках? Як ви відреагували на це?
The first steps after uh, February uh, two thousand two are very easy because everybody in Europe sees the needs and everybody wants to help. Mm-hmm. And we use this energy and uh, bring this to uh, Ukraine. We use the, the connections here uh, based on Christmas Parcel Convoy, connections to Rotary Club, connections to the City Council and so on. And that is a, a reason why I uh, was able to, um, to start uh, in a short way after February.
Ось ця потреба, ви одразу розуміли, що потрібно робити акцент на медичному обладнанні. Я знаю, що ви поставили дуже багато медичного обладнання в різні лікувальні заклади України.
Yes, we collect uh, uh, five million euros, and uh, there was a change in uh, possibilities with our help because we are able to ask where are the needs.
Угу. Угу.
And um, we uh, answer these needs uh, with investments concretely in infrastructure products, in medical products, and uh, some trucks of food.
От, Дмитре, дуже цікаво еволюцію цих потреб, як це розпочиналося в лютому дві тисячі двадцять другого року, оскільки і справді тоді дуже багато людей потребувало навіть абсолютно самих простих речей, як предмети гігієни, як памперси для дітей, зубні щітки. І як це еволюціонувало сьогодні? Як змінювалася ця потреба в допомозі?
Ну так, йшло від самих простих потреб, а тих самих навіть потім робились такі пакети для людей. Вони ще досі, до речі, роздаються в Херсонській області, де в тебе є, умовно кажучи, продуктовий пакет і гігієнічний пакет десь на тиждень-два для невеликої родини. Um, але зразу ж тоді ми вже розуміли, що щось мало йти пов'язане з медициною. Um, ми безпосередньо працювали насправді з лікарнями і по ротарі, і спільно з е, Freunde Helfen конвой, і з народною самообороною вже раніше. Бо ще до війни, тільки завдяки співпраці з ними, ми поміняли десь понад п'ятсот ліжок в першому Т М О, лікарні на Топольній, у Львові. Але це так само і інші були лікарні. Контакт був постійний, тому що в грудні двадцять першого року вони приїхали, передали подарунки. В січні вони привезли, я наскільки досі пам'ятаю, ліжка, які пішли в районну лікарню в Миколаєві Львівської області. І, відповідно, ми постійно в контакті були. І вони бачили лікарні своїми очима. І вони розуміли, що потрібно. А, а потім питали нас. Тому от так спільно ми і робили. Звичайно, що е, самі лікарні для нас писали запити, а, і ми передавали їх е, Freunde Helfen. Відповідно, вони дивилися і казали, окей, ми це можемо, ми це не можемо.
Нещодавно ви передали одній з лікарень Львова, одному з лікувальних закладів Львова, неонатальний інкубатор. Це складна технологія, насправді, і я бачу таку еволюцію від продуктових пакетів до дуже-дуже складного обладнання.
А воно паралельно йшло. Воно йшло, то навіть зараз там може бути одяг, може бути е, швидкі, може бути обладнання для пожежників, тому різні речі. І оскільки е, наші німецькі партнери, вони, ну, їм довіряють, ті ж самі німці, їм було простіше отримувати щось. А вони довіряли, в свою чергу, нам. А, ясно, що ми давали звітність, пояснювали, а, на що воно піде реально, і навіть зараз узгоджуємо. Відповідно, воно так і робилося. І багато часто, що було, що їм просто дзвонили і казали, дивіться, є там ціла машина, там, е, о, наприклад, чи одягу, яку можна взяти, е, який можна взяти, чи може бути, наприклад, е, продуктів харчування. І ці безкоштовно передавали, це навіть в ті п'ять мільйонів не входило, які вони брали.
Крістофере, я знову ж таки пропоную повернутися в перші дні війни. Чи пригадуєте відчуття, з якими їхали ви сюди, з якими їхали ваші колеги з Німеччини в країну, де нічого не відомо, де кожного дня обстріли? Навіть це зараз ми розуміємо, що у Львові трішки спокійніше, а тоді це було, вся країна була в червоній зоні небезпеці постійно. З якими ви відчуттями тоді в'їжджали в нашу країну?
I know Lviv a couple of years. In my first visit after this uh, war start, it was hard to see uh, the secure mm-hmm. situation with um, shelters and uh, the churches uh, put in wood and so. And it was hard to see it. And it was also hard to see a little the change of the faces from the citizens.
Як вони змінилися? Тому що нам з середини складно про це судити, ви, мабуть, з боку краще це бачили.
I think it's, uh, it, it changed uh, weekly. Um, in the first weeks, uh, it's I was able to see they are a little bit afraid uh, because the situation is changed.
And uh, in the next weeks, we saw I saw uh, the faces uh, hopeful. But what I explained to everybody here in the city and uh, every Ukrainian I can uh, talk to, please be hopeful because you are not alone. We stay on your side and we are motivated to, uh, to help.
Для нас дуже важливо це чути ці слова і зараз на четвертому році повномасштабної російської агресії в Україні. Крістофере, також до вас запитання. На початку нашої розмови ви говорили про те, що допомагати Україні чи пояснювати потребу допомоги Україні на початку вторгнення в дві тисячі двадцять другому році було просто. Що змінилося зараз? Чи складніше зараз пояснювати мешканцям Німеччини про те, що слід і далі підтримувати Україну?
In the first month, everybody have a chance to see it on top in television news. And uh, the longer it, longer it takes, the people of European uh, must uh, look for information what happens. That is a changement in the uh, info, in the news uh, infrastructure. And our mission is to use uh, different kind of networks to go to uh, uh, people and explain them uh, there are still uh, help is needed and the problem isn't solved.
Дмитро, до вас подібне запитання, власне, як до представника Ротарі клубу, мережі Ротарі клубів, яка є по всьому світу, і насправді. І я спостерігаю, ви можете зі мною або погодитися, або ні, що е, дискурс про потреби Україні, потребу допомагати Україні дещо змінився. Якщо раніше мова йшла більше про цінності, то зараз, особливо з приходом до влади нової команди в Сполучених Штатах Америки, більше говорять про прагматизм. І в Німеччині, в Німеччині і в інших країнах Європи все більше звучить теза про те, що давайте допомагати Україні, ну, тому що вона відстоює демократичні цінності в, в обличчя перед загрозою тоталітарної навали. Але також допомагати Україні потрібно, тому що це в інтересах самої Європи, тому що краще захищатися в Україні від, від російської навали, аніж захищатися на кордонах Євросоюзу. Чи так це, чи змінився цей наратив, чи стає зрозуміліше європейцям, що саме так краще, тому краще допомагати Україні?
Перше, я ніколи не чув, щоб європейці говорили про якісь оці наративи, що треба допомагати, ну, щоб там зупинитись. Я це частіше чую від українців, які це приходять і кажуть, давайте ми тут це будемо воювати, а ви нам допомагайте. Від наших партнерів європейських ми чуємо тільки безкорисливі речі.
А навпаки, ми коли ми повинні зацікавити їх щось тут робити. І коли ми з народною самообороною спільно, наприклад, їздили в Вольфсбург і допомогли скласти партнерство між Вольфсбургом і Жовквою, одна з речей, які ми казали підприємцям в Вольфсбурзі, казати, дивіться, Україну треба буде відбудовувати, а нам потрібні новітні технології, новітні підходи, і для цього Німеччина прекрасне, ну, джерело тих технологій. Приходьте, є фінансування, за яким треба буде йти, і спільно давайте це робити. А, стосовно, ну, якби того, що війна довго триває, так, і воно насправді змучує людей. А, і, і, і в нас, безумовно, але в нас нема виходу. І там, а в них є цей вибір. А, але тим не менше, там багато людей є. І навпаки, те, що зараз каже Трамп, воно сприяє тому, що більше хоче прийти і розуміє, що окей, ми очікували, що, можливо, магічною паличкою якось воно станеться, все зупиниться. Тепер розуміють, ні, це треба йти і самим працювати. Тому, тому дійсно треба працювати. Просто якщо раніше це, можливо, було легше, ти просто сказав, окей, нам треба таке, і воно з'являлося. Тепер ти мусиш довести, що твій проект реально а, дасть найбільший вплив, буде матиме найбільший внесок порівняно з іншими. Тому ми, коли зараз говоримо з донорами, ми мусимо показувати їм статистику. Якщо ви дасте це обладнання, скільки це людей може з тим скористатися, а, і який вони може мати внесок. І тоді вони розуміють і для себе приймають рішення, чи вони хочуть цей підтримати проект, чи інший.
Е, от в продовження цієї розмови запитання до Крістофера. Е, як ви знаходите гроші? Хто ці люди, які дають вам гроші? Я нагадаю, що за три з невеликим роки повномасштабної війни вдалося закумулювати і закупити допомогу Україні на п'ять мільйонів євро. Це фантастична сума насправді. Хто ці люди, які дають вам гроші?
We try to get more money, but it's uh, harder than in the first uh, months after occupation. But the, the money is from uh, citizens and from uh, companies. And most of them ask for um, projects which they are able to understand, like sending uh, ambulances or uh, special medical equipments, and they give money special for that. And the concept of Friend Helping Convoy is to bring this together, the donations and the needs, and we make the transportations, the paperwork, and so on.
Чи доводиться вам переконувати донорів виділяти кошти на допомогу Україні? Якщо так, то які аргументи, що ви їм говорите?
The main argument is we have to stay together, and uh, there are needs in Ukraine for different things uh, in the past and uh, at the moment and also uh, in the future. And it's not really difficult uh, for a donor to, to understand uh, that.
And it's not, not a problem to give a motivation uh, to help.
Дмитре, Крістофер дещо розп... описав таку схему, що є донори, є потреби і є логістика. І я хочу вас запитати далі, власне, про цю логістику, адже це також величезний виклик, особливо зараз, коли є постійні зміни законодавства щодо перетину кордону українськими водіями, страх, очевидно, страх закордонних водіїв приїжджати в Україну, і це є виправдано, і це є, ну, очікувано і нормально. Як ви даєте з цим собі раду? Як можна, де ви шукаєте цих людей, які мають можливість виїжджати за кордон? Чи ускладнилася ця робота за останній час? І що би ви очікували від держави для того, щоб спростити цей процес?
Дуже хороше питання. І я хотів би на що звернути увагу. По-перше, <clears throat> для логістичних компаній, які цим займаються професійно, вони звикли, що постійно щось змінюється. Mm-hmm. Наші українські якби, логісти, водії, вони в цьому дуже добрі. І тут я хочу там компліменти ще раз сказати народній самообороні Львівщини, яка багато працює, яка приймає участь в комісії по впливам, по змінам до цих правил. Ем, ситуація змінюється, але не тільки навіть в Україні. В Польщі, наприклад, стало просто, щоб переїхати Польщу, якщо в тебе вантаж понад три з половиною тонни, ти мусиш додатково ще зробити а, оформлення цього вантажу, навіть якщо це гуманітарний. Потрібно вести статистику, як ти їдеш, а, в спеціальній програмі зареєструватися. Тобто це додаткові, ну, зусилля, які стали. І це так, також, ну, проблемно. Якби для водіїв, які цим займаються, ну, так, з шляхом та ситуація, ну, стала складнішою, але не катастрофічною. Катастрофа була на початку, коли е, просто жодна, ну, навіть ці фури не могли приїхати в Україну.
Це було дуже невпорядковано, хаотично.
Та, але навіть тоді воно якби знайшло, стало на рейки, знайшлися рішення, там логістичний хаб в Польщі, їх було кілька, куди приходили вантажі, а звідси вже переїжджали. Іноземні а, водії приїжджають сюди, але як волонтери. А плюс ми бачимо волонтерів, тобто це цілком нормально в Німеччині, коли депутат міськради Вольфсбургу має права для водіння а, фури, і він сідає і їде. Крістофер так само спеціально склав іспит і може їздити, і привозить сюди і як там пожежні машини, так і може фурою керувати. Тобто це ще одне. Ем, з точки зору України я бачу більшу проблему, ну, особисто, це те, що е, до нас приїжджають одиниці людей з Заходу, а нам потрібно більше їхати туди і більше доносити, що нам треба.
І в цьому, на жаль, ну, ми маємо проблему, тому що держава ускладнює це. Те, що зараз відмінили шлях, власне, для таких історій, це проблема. Те, що наші, е, навіть самі люди, які займаються культурною дипломатією, не можуть нормально виїхати і просувати це. А не, а коли вони не приїжджають, то туди приїжджає хтось інший, і часто це можуть бути пов'язані з росіяни, ну то це, якби, знаєте, стріляєш сам собі, ну, якби в ногу, який зміст. Але сподіваюся, що це якби, ну, зміниться, і ми навпаки будемо просувати це. Нам потрібно бути присутніми там. Нам потрібно про себе нагадувати. Нам потрібно збирати людей, об'єднувати і українців, які виїхали, тому що вони повернуться рано чи пізно. Не всі, але якась значна частина. А, щоб інші люди бачили, що це є, ми нормальні люди і нормальною мовою. Оця народна дипломатія, вона надзвичайно важлива для того, щоб нам продовжувала приходити допомога.
Я те ж саме питання поставлю Крістоферу, чого би він, як громадянин Німеччини, який величезну частину свого часу життя присвячує допомоги Україні, очікував, очікував би від України і від українців для того, щоб робити це було простіше і легше.
The main problem is that uh, all the things leave uh, the European Union, and there's a lot of uh, time lost at the border. Mm-hmm. And the rules at the border change every time. We have a lot of experience with it, but every time is a little bit of surprise uh, how the process changed and how it's uh, the best way for us to, to handle the things. The infrastructure at the border rised up in the last uh, couple of years to a high level, but the best is no border anymore.
Трактую вашу відповідь, що буде все набагато простіше, коли Україна стане членом Європейської унії, Європейського Союзу.
Yes, I, I hope so.
Крістофере, п'ятсот поїздок до України, в величезній частині з них ви особисто брали участь. Чи була якась така, що особливо вам запам'яталася? Та, яка, коли вас запитають в Німеччині, чим ти займаєшся, ви скажете, от наведете саме цей приклад.
Oh, it's hard to say because uh, every visit in Ukraine is a special uh, experience. But the, but the best experience is to be connected with Ukrainians and uh, have a feeling they are really uh, thankful, thankful for what we are doing, and thankful for the feeling that they are not alone. And this is uh, in my heart, and this is my motivation to do this <laughs> again and again and again. All, all people on the Ukrainian side of this project and the German side of this project first think about problems of others and then With own problems.
Фантастична відповідь. Дякую вам за цю розмову і дякую вам за величезну допомогу нашому народу, українському народу.
It's honor for me.
Керівник благодійної організації Freunde Helfen Конвой, Конвой «Друзі допомагають» Крістофер Йорен та Дмитро Семивонник, член правління Rotary Club Lviv International, були гостями цієї частини нашого проекту, проекту «Свої», про тих, хто наближає українську допомогу.